Так, ну і поговоримо про наших союзників і підтримку. Всеосяжно, будемо сподіватися, яка позначиться вже найближчими днями і тижнями. З Єгором Чернєвим на цю тему поговоримо, з головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Про консолідацію наших партнерів, друзів, про інтеграцію в НАТО зараз поговоримо, але перед тим питання. От, зокрема, про те, що за поребриком, так мовити, відбувається. Очільник Міноборони країни-агресора Шойгу звертається до колегії Міноборони, до профільних міністерств, щоб ті збільшили в рази поставки озброєння для російської армії, щоб вкрай, там, як то кажуть, кров з носу мобілізувати там найближчим часом 300 тисяч голів, щоб пришвидшити процес ремонту техніки, щоб ще, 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 ще. Як ви вважаєте, от на тлі такої консолідації наших партнерів, і про це ми зараз поговоримо, реакція військових країн-агресора, вона про що свідчить?
Я думаю, що ми дещо зламали їхні плани, і перш за все наші партнери, тому що вони бачили слабкість, на жаль, не те, щоб наша армія, а слабкість нашої оборони, тому що у нас не вистачало снарядів, і вони цим користалися. І саме через брак снарядів, брак озброєння ми втратили, на жаль, Авдіївку і деякі села поблизу цього населеного пункту. І вони продавлюють і зараз, і намагаються продавити. Вони намагаються все ж таки використати той час, поки нам надходить це озброєння, розуміючи, що воно вже обіцяно, розуміючи, що Конгрес проголосував і Байден підписав вже цей закон щодо пакету допомоги для України. Вони намагаються якомога швидше використати цей час, вікно можливості, скажімо так, поки зброя надходить, для того, щоб і мобілізувати свої ресурси, і просунутися якомога далі. І це зрозуміла абсолютно тактика. Єдине, що тут їм зламало плани, знову ж таки, вони планували і так йти вперед, але консолідація партнерів дещо сплутала їм карти.
Так, вкрай складна ситуація все ж таки в різних регіонах, і під Роботино, і Часів Яр, і Бахмут, Авдіївка, та і на Херсонщині, на лівобережжі. І в цій частині ми очікуємо допомогу від наших партнерів, в цій частині ми чекаємо безпекові нові угоди від наших потенційних союзників і інтеграції в НАТО, тому що це і є та парасоля, яка захистить нас в подальшому від будь-якої агресії, зокрема з боку РФ. Як ви оцінюєте візит Єнса Столтенберга, генсека НАТО, який виступав перед парламентарями в Верховній Раді, який зазначив, запрошення на літній саміт в Вашингтоні ми не почули, хоча весь рік, 23-й, 24-й вже про це говоримо, але почули таку тезу, досить цікаво, що на момент готовності всіх членів Альянсу Україна теж має бути готова. В чому ми ще не готові? І як в цілому оцінюєте його візит?
Я думаю, що це був візит більше для звіряння годинників перед Вашингтонським самітом, перш за все. Плюс до того, як ми де-факто інтегруємося в НАТО, ось ця інтероперабельність, тобто взаємодія між нашими партнерами і Україною щодо єдиних стандартів, єдиних принципів, ми рухаємося, ми виконуємо своє домашнє завдання, це виконуємо ту саму адаптивну річну національну програму, яку прийняли на саміті в Вільнюсі. Ну і рухаємося, я ж кажу, де-факто до членства в НАТО. І те, що сказав Столтенберг, що Україна стане, ну, майже миттєво, коли настане час, членом НАТО, це означає, що коли буде політична воля, а я думаю, що це буде після закінчення війни, не буде ніяких проволочок щодо нашого членства, щодо рішення щодо нашого членства. Тому що так, ми хочемо і ми просили, і вимагали, і наголошували на тому, щоб нам надали хоча б політичне запрошення, тобто такий сигнал. Але якщо звертатися до регламентів, внутрішніх регламентів Альянсу, до їхніх правил, то між запрошенням та членством немає жодних інших щабель, окрім ратифікації в національних парламентах такого рішення.
Пане Єгоре, звісно, що особисто генсек Столтенберг або будь-хто буде після нього, він добуває свій термін на посаді цього року, значить, досить же, власне, від нього особисто нічого не залежить. Але давайте не забувати про те, це все ж таки консолідація країн, різних країн, їх парламентів, урядів. Але давайте не забувати про те, що все ж таки ту ж саму Авдіївку ми втратили через піврічну затримку в озброєнні, допомозі і неголосуванні в Конгресі великого пакету від США. Зараз надскладна ситуація навколо Часового Яру. Часов Яр – це, ну, досить ризиковано втрата контролю щодо самого Донбасу, Донеччини, Луганщини навіть. Давайте в цій частині згадаємо ще одну тезу від пана Єнса Столтенберга, який сказав, значить, він сказав, що через затримки з наданням зброї довіра України до своїх союзників по НАТО підірвана, і такі невдачі свідчать про необхідність переглянути координацію міжнародної військової допомоги Києву. А до кого цей заклик тоді? Я просто не розумію. Ми це розуміємо, а хто цього ще не розуміє, що затримки вони неприпустимі в майбутньому? До кого звертається Єнс Столтенберг і якою буде реакція тих самих членів НАТО і ЄС, зокрема?
Це, я думаю, що більш про запобіжники на майбутнє, тому що всі розуміють, що може змінитися ситуація з приходом, з зміною президента в Сполучених Штатах. І задля того, щоб все ж таки зберегти таку підтримку і щоб ця підтримка була на постійній основі, розглядаються різні моделі взаємодії між партнерами не тільки на рівні Рамштайну, а й всередині Альянсу. І, зокрема, був запропонований механізм допомоги Україні самим Столтенбергом на 100 мільярдів доларів, який буде всередині самого альянсу. Поки що це розглядається як один із варіантів такої альтернативи допомоги, тому що нагадаю, що все ж таки Рамштайн – це такий добровільний майданчик для допомоги Україні. Тут ніхто не має ніяких зобов'язань, і кожна країна, ну, як прийшла, так може і вийти з цього формату. Але ми робимо все для того, щоб у нас були двосторонні договори гарантій безпеки, і кожна з країн брала вже на себе зобов'язання. Я сподіваюся, що дуже швидко, дуже скоро ми отримаємо такий двосторонній договір із Сполученими Штатами, в якому буде прописано конкретні вже цифри допомоги кожного року для України.
Так, ну ми принаймні на переговорному рівні вже кілька тижнів щонайменше, да, в цьому напрямку працюємо. І давайте не забувати про заяви самих конгресменів, які воліли і на цьому наголошують, що все ж таки вони хотіли би розуміти стратегію підтримки України не тепер і зараз, а там на 5-10 років і в подальшому. Тобто це довготривалі такі взаємини між нашими країнами. Дякуємо за долучення до ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем у цій порі.
Дякую.